Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо грати в таку втечу з бабки якоїсь. Такої бабки якоїсь ми будемо втікати. Ну, нам треба якісь ще тортики збирати. Ну, я не знаю, що то таке, що за втеча. Я перший раз в неї буду грати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, а ми будемо починати. Бо я вже бачу кейк. Нормал. Опа, а ото мій новий скінчик. Е, той, в мене новорічний, до речі, з Новим роком всім. Ой, і в мене нові емоції. Ось це в мене нове. Ось це в мене нове. М, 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 м. Я ось це люблю. І ось це нове. М, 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 м. І ото, типу, таке зомбі. Ото, а ото безплатне. Ага, у нас котики тут. Collect. No escape. Добре, почекайте, ну я хочу тортики трохи зібрати. Я думаю, у нас тут є тортики. Чи нема? От ігровець. Думаю, що нема. Як то я бігаю? Як то я бігаю? Ладно. Пік. І, і. Добре, чекай. Добре. То було easy. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Зараз я все тут поламаю. Хі-хі. Опа, тортик, тортик. Так, так вилізти. Вибачте, але тут а, я знімаю відео, якщо. Опа. Через вікно, значить. Тортиків нема? Добре. Пішли. Угу. А ти що дивишся на мене? Хі-хі-хі-хі-хі. Гномик. А як? Ой. То ж таке? Ні. Котик. Добре, пішли. Хі-хі-хі-хі-хі. Ні. Добре. Няха. Ні. Все. Ні.
Skip level мені не надо. Переходимо дорогу. Так, дивитись туди сюди. Ніхто нічого не їде. Добре, давай проїжджай. Все, пішли. Що не вміють? Вони що, не вміють тормозити? Нащо? Для чого? Вони що, не бачать мене? Мені штраф треба. Добре, куди далі? Я думаю, нам сюди. О, тортик, тортик, тортик. І пішли сюди. Тортик, торт. Ти, и, ик. Що я не можу піти? Де? Тобто. Вибачте, але я не хочу ваші потякані. До речі, що тут? Добре. Я зрозуміла. Опа. Тортик беремо. Зараз я поламаю, будинків не буде. Дощик буде падати, бідні люди. Так. Сама не впала. Оп. А якщо я впаду, то що буде? О. Ну, поняла. Так. Ага. Тобто, як пройти? Чи. Що, я вже включила? Якось то я і включила, навіть і не пішла сюди. Мені не треба skip stage. Тортиків. Тортик! Тортик, я до тебе йду, тортик. А то якісь тут ось сніжинка, мені здається, чи що. От. Мені подобається ось ця шапка. Ну, ця шапка непогана. Опа. То тортиків нема тим часом, людоньки милі. Нема? Опа. Мені треба на оту застр... О! <laughs> Що це таке було? Що це таке було? Добре, пішли далі. Угу. Тортиків тут тим часом нема? Добре, нема. Раз. Два. Тортиків нема? Добре. Три. Вам дякую за мій новий подаруночок. Мені дуже приємно. Тортик. Тортиків нема. Ні, ні, будь ласка. Фух. Добре, що там далі? Добре, історія.
Добре, я вже не буду скіпати. Evil look like him. Я тортик не забула. Тортик. Де тортик? Тортика нема. Тортик, я хочу їсти. Де мій? Тортик! Тортик, тортик, тортик. Як я про тебе забула. Мій любимий тортик. І де я можу пройти? Вибачте, а ви знаєте, як тут пройти? Добре, тут нічого нема. Думати зовсім не вмію. Та ні, що ви до мене пристали зі своїми скіпаннями? Тут якийсь дядя, добре. Якщо я сюди стрибну. Добре, тут неможливо. Ідемо, значить, далі. Коробочки. Опа, тортик. Тортик їсти хочу, їсти хочу, їсти треба. Далі, далі, ну, ну. Так, сюди, сюди, сюди. Привітик. Е, а ви не в курсі, що тут а, зачинено? І куди ви йдете? Ви в курсі, що ви не можете йти? Челік. Ну, челік. Що з вами? Розкажіть мені, будь ласка. Челік. Ну куди ви йдете? Ай, ладно. Опа, I will not. Оп. Добре. Хурі, хурі, хурі. На тобі. На. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. На. На тобі. На тобі. На тобі. Ура! А, дес, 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 курка. А, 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 дес, дес.
Exit. Пішли далі. Пішли. What's curfew? Я нічого не поняла тут. О, what's curfew fruit? Ось ти. Mondays. Добре. Owner. Де там. Добре, можна скіпнути? Ну, добре, це, напевно, коротеньке. Що тут а, кексиків нема? А я думаю, що є кексики. Кексики для мене. Кексики. Пиш. О, бікон. Бікон, привіт. Бікон, опа. Ключик. Так. Досі зі своїми скіпаннями. О! Па. Перекупи. You spin me round, round, baby. Round, round. А тут не падає. Добре. Так. Кексиків. Ага, can hands. Я можу, я все можу. Добре, що тут у нас? Чизки, якщо я на них заступити. Cannot hot. Бе-бе-бе. Ну ладно. Пішли далі. Тут нічого цікавого нема. Нам треба йти далі. Угу. Дем, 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 дем. Будь ласочка. Дякую. Дякую. Я вам дуже вдячна. Кексики нема. Кексики. Добре, кексиків нема. Можна проходити як хочу. Ого! Я чуть не впала. Добре, що ж тут у нас? Тут у нас ручки. Just wait till I get hands on you. Дякую, дякую, ваша люба дівчинко. Мені треба ручки. Дуже вам дякую. Я така вам рада. Ви, ви, тьотенько. Опа. О, все. Вау!
Ні. Все, дострибнула. Було важкенько. Пау, пау, пау. Та ну, прекрасно. Опа. А я на чекпоінтику, а я на чекпоінтику. Угу, всі поняли, я на чекпоінтику. Fine, then let's go to the... Що тут easy? Тут easy, без lemon squeezy. Пішли сюди, сюди і сюди. Давай. Проходь. Де то воно? Опа, пішло воно. Все, пішло далі. І сюди. Ну. Слухайте, у вас. О. You got me, it's all yours. О. Опа. Ну все, нам треба його рятувати. Тан танці шманці роблю. Я розумію, що мені подобаються мої танці, але треба рятувати котика. Господи, тут ще голова мені закрутиться ще. Оу-оу-оу-оу. А комусь тут не крутиться, якщо чесно, голова. Тут у нас одна якась штучка. Добре. П дев'ять, нам мені треба останню. Пем. Б. Вау! Я зацінила. Я зацінила. Пішли, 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 пішли. Давай. Три. Все. Добре. Так. Ти добре показуєш стрілочку? Мені треба падати? Падати куди? Да? А, я думаю. Кексик. Кексик. Треба. Добре, він не береться. Це чотирний кексик.
Ну тут довгенька втеча, якщо чесно. О! А я не сподівалась. Пім. Пім. Тепер нам треба все спочатку. Добре, що нам треба робити? А, поняла. А бабулька має, якщо чесно, більше життя, ніж я. Але вже тепер не більше. Все. Опа. Добре. Та, та давай вже skip. Що тут тепер? А воно набагато більше має життя, ніж я. А ти бабуся. Ну ти бабуся. Аптечка. Опа. Ух, easy. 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 М, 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 м. Easy. Easy. Easy, easy. М, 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 м. Так, що я втекла? М. Є! Все є. Воно смачно, я, я голодна. Їсти хочу. Добре. Back to start. І що там я? Виграла? А я де? Excuse me.
Я де? Я де? Мене нема. Бідна Veronika. Ну, добре. Обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Всім bye-bye!